Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малятка, всім привіт! Малята, зараз я вам розкажу загадку, а ви подумайте, про що вона була. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, малята, це дощ. Зараз ми з вами послухаємо мелодію дощику. Це буде твір, який називається «Дощик накрапає» Александрова Олександра. Малята, скажіть, а вам сподобалась мелодія дощику? Так? А вона була весела чи сумна? Звісно, вона була сумна. Дощик накрапав, накрапав в лісочку і побачив сороку ворону, яка співала свою пісеньку. Сорока ворона, давайте ми з вами її теж спробуємо заспівати.
Сорока, сорока, скаче білобока. Соль, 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 соль.
Молодці, малята, гарно співали. Молодці, дітки, ви дуже гарно співали пісеньку разом з сорокою вороною. У нашому лісочку я зустріла ще вітер та метелика, які запропонували пограти з ними в веселу гру.
Метелики маленькі танець танцювали, крильцями прозорими кружляли, літали. Стомились маленькі, на квіточки посідали, щоб крильця відпочивали. Прилетів тут вітер і давай кружляти, метеликів маленьких з квіточок піднімати.
Ласка, от кого крутися і ходи. Крутися і ходи.
Метелики маленькі танець танцювали, з крильцями прозорими кружляли, літали.
Стомились маленькі, на квіточки посідали, щоб крильця відпочивали. Влетів тут вітер і давай кружляти, метеликів маленьких з квіточок піднімати.
Молодці, дітки, ви дуже гарно перетворились на метеликів. А зараз давайте згадаємо таночок, який ми з вами вивчали на минулому занятті.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй. Туп, туп, веселенько, ми поплескаєм гарненько, туп, туп, веселенько, ми поплескаєм гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй. Туп, туп, веселенько, присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько, присідаємо гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй.
Малята, ще коли я сьогодні була у лісі, зустріла білочку та їжачка, і вони мені розказали про музичні інструменти. Давайте ми з ним, разом з ними пограємо в гру та згадаємо музичні інструменти.
Сьогодні ми запрошуємо вас до музичної країни і познайомимо вас із музичними інструментами.
Будьте уважні.
Бум-бум, боробум, що таке? Що за шум?
То усівся на диван круглий барабан. Паличками бум та бум, чи то музика, чи шум.
Що за диво? Що за дзвін? Звідки долинає він? Я питаю, всіх питаю, та ніхто не знає.
То трикутник грає.
Малята, ось наше музичне заняття добігло кінця. Ми сьогодні з вами поспівали пісеньку про сороку ворону, потанцювали таночок, були сьогодні метеликами. А також ми сьогодні послухали пісеньку про дощик та згадали музичні інструменти. До нових зустрічей, малята! До побачення!